Дивіться, я вважаю, що президент, він розуміючи, що які будуть процеси відбуватися, він хоче брати гарантії, щоб нам дали гарантії наші союзники, і в першу чергу це гарантії від США. Він каже про ці чотири пункти. Я вважаю, що це будуть обов'язково енергетичні гарантії, це будуть гарантії після відбудови, це будуть гарантії фінансової допомоги нашої країни, і це будуть гарантії, як буде ситуація екологічна в Україні і як прибрати все це зброя і міни, які ми маємо, а це дуже важлива проблема для нашої країни.
Звісно, це 100%.
От це такі основні тисячі, тисячі гектарів.
Це сотні гектарів, це сотні гектарів.
Тому це, я вважаю, що основні, про що буде мова. Один главний також умови, про які каже президент, я вважаю, що це вступ в НАТО. От це питання, про яке кажу я, на що буде звернута увага.